Я сьогодні в ролі агронома. Подзвонив дядь Толя, почав сіяти собі соняшник, каже, приїжджай, контроліруй, порийся, подивись, що там по глибині. У мене вже ділянка ось готова під соняшник. Вчора зробили. І дядь Толі тут ось через дорогу майже теж площа, посіє собі. І, можливо, переїде до нас. І почнемо сіяти сьогодні соняшник. Думали, що завтра, ну, можливо, почнемо сьогодні, а потім. Так, а ось тут. Потім завтра будемо далі продовжувати. Зараз десь тут з краю стану. Вже краї засіяв, мабуть, пішов з тієї сторони. Сіяти почав. Так. Лопатки у мене ще немає. Будемо ножиком ритись. Зараз подивимося, наскільки він тут. Раз, два, чотири рази, мабуть, засіяв. Край. Сіду по полю. Дивлюся, що, бачите, є ось уже шкідники в землі. Вже на поготові соняшник шмалить. Каже, сійте, сійте. Буде нам що їсти. О, тоді Толя вже багатенько й посіяв. То я думаю, що по-любому сьогодні до мене переїде. Мені наче в мене вже в кожному відео знята тут панелька. <laughs> Вам ще не надоїло, мені вже надоїло. Що, підчепив оприскувач, зібрав, поставив помпу, кардан, підчепив, щоб фари працювали. Попробував, коли немає моси, не працює кнопка. У мене тут моса відпала. Зараз фари працюють. Щоправда, тут он два діоди не горить. Це воно так, така якість, мабуть. Тиждень попрацювали і два діоди згоріло. Ну, на тій стороні всі роблять.
Так, фари провірив. Зараз хочу попробувати те, що я казав, що в мене є проблема по навісці. Погано піднімає з культиватором, коли вага величенька. Не можу до кінця підняти навіску, щоб заштопорити її, коли переїжджаєш між полями. Тут, я думаю, одна з причин або розподільник, або НШ. Почнемо з малого. Там мені в коментарях писали і в особисті писали. Дякую, що допомагаєте. Хочу оцей клапан трошки підтягти, попробувати. Можливо, щось зміниться. Якщо не допоможе, тоді вже колись, можливо, заміню насос. Поки що немає часу. Вже обсіємося, а там тоді трошки появиться час, тоді, можливо, цим займуся, якщо це не допоможе. Ну, зараз попробую хоча б на пів оборота додати. Так, веду дядь Толю. Зараз будемо розпочинати посівну кампанію. Перша ділянка, будемо сіяти саксончик від компанії Elita Select. У минулому році був він на демо-ділянці, показав результат 31 центнер. В цьому році будемо висівати вже на більшій ділянці. 14 гектар будемо сіяти саксону. Зараз будемо засипати. Потім згодом покажу вам процес сівби. Так, друзі, що, розпочали сіяти саксончик. Дядь Толя пече на тій стороні. Засіяв уже ось двічі край. І тут раз пройшов, зараз ще, мать, по кругу раз пройде. Так, у мене десь тут є мішок. Один. Відкритий. Зараз покажу, що з себе представляє саксон. Потім пізніше підемо щас подивимося по глибині, що виходить, пориємося, температуру поміряємо ґрунту. Так, такий саксончик. Фракція екстра. Ну, не такий, що прям саме крупний, ну і не дуже й дрібний. Преміум було б, можливо, і побільше. По протруйці Протравлено не тільки фунгіцидом, а ще й інсектицидом. В минулому році були проблеми, те, що деяку частину поз'їдала совка більш за все. Деяка кількість повипадала посівного. То в цьому році взяв протравку з круїзером, щоб ще був інсектицидний захист. То, як бачите, протравлено Максим XL, фракція Екстра і ось ще обережно протруєно круїзером. 150 тисяч Саксон. Висіваємо десь 63 тисячі на гектар. Там, по-моєму, 4,2, 4,3 насінини на метр. Такий саксончик. Грандстаростійкий. Я ж кажу, в минулому році зарекомендував себе доволі непогано, то в цьому році сіємо на більшій ділянці. Зараз подивлюсь, що тут термометр нам покаже. 18 градусів, ну це десь сантиметрів 5. Ось тільки витягнув, почала підніматися. Це на глибині залягання насіння. А ну зараз глибше поставлю, хай постоє. Ось почала падати. 18. 17, бачите. Зараз хай трошки теж постоє. Ну, гектарів до 4, я думаю, вже посіяли. Ще гектарів 3, як все нормально сьогодні зробимо. І завтра будемо досівати. Волога є, саме основне. Поки є волога, треба сіяти, бо хто знає, що воно буде далі. Напишіть в коментарях, чи ви сієте, коли плануєте починати сіяти. Цікаво буде почитати ваші коментарі. Ну, сьогодні вже і в нас трошки заворушилися. Трактори мотаються, культивірують, хтось сіє. Вже дзвонили, питали, щоб побризкав соняшник ґрунтовий ніс. Можливо, на днях треба буде побризкати. Сьогодні оприскувач начепив. Завтра, можливо, вечором побризкаю пшеницю на огородах. Ну, графік, звісно, щось такий напряжний, хоч розірвись. Не знаєш, за що хвататися.
Сівалочка УПС 8, червона зірка, а точніше Веста 8 профі. Фари в дядь Толі такі, як і в мене. Сьогодні буде продовження. Вчора гектарів 9 посіяли, сьогодні будемо досівати. Їдемо до поля. Соняшник уже засипали. Зараз бігом заїжджаємо сіяти. Сіємо далі. Вже, мабуть, пару гектар ще посіяли. Тут залишилось таке гектарів, може, 3. Зараз поміряю ще температуру зранку. Ну, хоча я думаю, температура нормальна, тому що 12 градусів було в 7 ранку. То вже ніч така, в принципі, тепла. Я думаю, що і температура ґрунту теж дуже не впала. Зараз 9 годин. Поміряємо, попробуємо. Тільки що якраз з дядь Толею проїжджав, зайшов у TikTok. Дивлюся, викинуло мені історію, що рівно рік назад сіяли Еліта Селект Саксон. І в цьому році теж в цей самий день сіємо, 17 число. Якраз, бачите, день у день <laughs> співпадає з минулим роком. Так що, як все нормально, досіємо дану ділянку і далі переїжджаємо сіяти Альдазор. Десь зараз поставлю, щоб не мішав цей термометр. Ого, заліз. Це тут сантиметрів 25, мать. Ну, хай постоє. 13, бачите, це на дворі. Так, хай постоє трішки. Так, температура 10 градусів. Це підождав 5 хвилин. Глибина. Самі дивіться, яка. Ну, сантиметрів 20.
На 20 сантиметрах 10 градусів у 9 годин ранку. Це, я думаю, доволі непогано. Зараз десь на 10 поставимо. Бачите, тільки виставив на вулицю і почала температура підніматися. Ну, якщо на дворі 13. Зараз наполовину. Отак. На 10 поставимо. Ну, а 11 градусів на 10 сантиметрах глибині. Для ранку це нормально. У день буде, я думаю, градусів 16. По-любому. Так, переїхали, сіємо Альдазор від компанії Агроритм. Пізніше піду ось покажу, яке насіння в Агроритма. Тут гони довгі, десь в районі кілометра. А саме поле вузеньке, то швиденько повинен посіяти дану ділянку. Так, зараз покажу соняшник. Який Агроритм, Альдазор. Ось якраз відкритий мішок є. Поки другий не засипали. Так, ну це тут ми її трохи толькою сипали, сівалку засипали. Ну, взагалі ось такий, як він. Темненький, протруєний. По-моєму, Максим XL протравка. Такий соняшник. У минулому році сіяли, то теж непогано себе показав, десь до 30 він сипав. Непоганий такий. В цьому році взяли на більші площі. Зараз знайду десь цю. А де етикетка? Десь ми по... Та чи не накладна, а етикетка якась. А ось. Так. Альдазор. Протруєний Максим XL. Фракція Екстра.
Тут тільки фунгіцидна протравка без інсектициду. Ну, подивимося, який буде він в цьому році. Ну, я ж кажу, що в минулому році був доволі таки непоганий. Зараз досіваємо цю площу, там уже, мать, наоборот осталося. Будемо їхати на наступну. Ось який мішечок свіженький. Зараз розпакую, покажу, який він є, не такий, що в тольці. Зараз подивимося. Ножик у мене, мать, машині. Зараз розпакую. Який, оп. О, це вже друге діло. А то такий білий прям. Ще напишете в коментарях, що потрух. Такий соняшник. Ну, такий він десь по розмірах, як і Саксон. В принципі, фракція одна. То будемо спостерігати. Так, на сьогодні остання ділянка. Ще мого до Віталька переїде дядь Толя, мо 2 гектари посіє. На сьогодні все, залишиться 5 гектар. Уже завтра досіяти Альдазором. Вован он культивірує теж, мабуть, під соняшник. Ну, а ми що? Дядь Толя вже краї засіяв. Досіває цю площу, я, мабуть, зараз буду бігти. Треба мити оприскувач і їхати ще сьогодні бризкати пшеницю. Вечором то треба бігти, бо вже, мабуть, 5 часов. Їхати займатися оприскувачем. Так що, друзі, накидайте вподобайок, підписуйтеся. Буду завершувати, бо ще є робота, в принципі, по соняшнику. Все, що можливо, показав, розказав. Якщо когось щось цікавить, то пишіть коментарі, буду відповідати.